Що чекає далі по цьому проекту? Я купив спеціально таку ось батарейку L I R двадцять чотири тридцять на сімдесят міліампер годин і е, два десятка отаких от е, фоторезисторів. Але це, по суті, сонячна, мікросонячна панелька. Один такий, е, точніше, фотодіод. Один такий фотодіод може виробляти в сонячний день нуль цілих п'ять десятих вольта два міліампера. Звісно, за склом, а скло обов'язково буде, і корпус буде трошки більший, бо вже тут, як бачите, місця немає. Звісно, за склом буде виробляти трішки менше, приблизно, по моїх прикидках, має бути десь півтора міліампера. І звідси виходить, що е, одну годину на сонці зарядки з дванадцятьма елементами, е, мікросонячними панельками при режимі очікування в три мікроампера виходить, що одна година на сонці буде двадцять діб автономної роботи мого годинника. Ну і при батарейці L I R двадцять чотири тридцять, де вона має сімдесят міліампер годин, годинник в режимі очікування пропрацює два роки. Тобто, що це означає? За два роки, якщо ні разу не потрапить сонячний промінь на годинник, тоді він можна рахувати, що розрядився до мінімального рівня батарейки. Сам, само собою, що такого не буде. За два роки годинник як мінімум, ну, кілька годин точно набере е, ємності для акумулятора. Єдина проблема зараз на даний момент у мене заключається в тому, що е, сонячна панелька, вона як і генерує, мікросонячна панелька, так і бере назад якийсь струм. Ось, треба буде підібрати дуже гарного діода, е, який буде, всі панельки йдуть послідовно, і ще послідовно з ним буде діод для зарядки сонячної, для зарядки акумулятора від сонячної панельки. І діод треба підібрати такий, щоб мав дуже низький зворотній струм. Ось є в мене такий от ще годинник. Якщо судити чисто по розміру його задньої кришки, ось, повністю ховають сонячні панелі, тобто в такому от форматі, в принципі, в мене буде вже годинник, так званий вічний годинник. Тому проект вічного годинника починається прямо зараз. Насправді, проект вічного годинника, навіть ось такого простого і бінарного, це доволі таки амбіційний проект, але чому б і ні? Тим більше, я хочу спробувати знизити енергоспоживання нижче одного мікроампера, вообще в ідеалі досягнути хоча б цифри нуль цілих п'ять десятих, тобто п'ятсот наноампер.
Побачимо, що з цього вийде. Але е, це добавить, ну, може, років з п'ять. Тобто роботи в режимі очікування, я маю на увазі. І в сумі з сонячною панелькою це буде вічний годинник. Звісно, е, все має свій ресурс, кнопка має свій ресурс, е, сонячні панельки мають свій ресурс. Там через деякий час вони почнуть втрачати напругу і струм. Сам акумулятор має свій ресурс, тому це насправді буде умовно вічний годинник. Але ось такий от маркетинговий е,